Які побічні реакції пов'язують із застосуванням мРНК вакцини від Moderna? До найпоширеніших побічних ефектів відносяться біль у місці ін'єкції 92%, відчуття втоми 70%, головний біль 64,7%, міалгії, біль в м'язах 61,5%, артралгії, біль у суглобах 46,4%, озноб 45,4%, нудота або блювота 23%, лихоманка 15,5% та припухлість у місці ін'єкції 14,7%. Більшість цих побічних реакцій протікають у легкій формі або помірно вираженій, які минають самостійно через кілька днів після щеплення. Ці реакції частіше відзначаються після другої дози вакцини, і з віком їхня частота знижується. Крім того, у дуже рідкісних випадках повідомлялося про міокардит та перикардит, запалення серцевого м'яза та серцевої сумки. Ці захворювання розвивалися переважно у перші 14 днів після вакцинації, з більшою частотою після другої дози вакцини і були поширені серед чоловіків молодшого віку. У переважній кількості випадків міокардит та перикардит протікали у легкій формі та минали на фоні лікування та дотримання відпочинку. Також описували випадки появи відкладених шкірних реакцій в місці ін'єкції або поряд з ними, які розвивалися в середньому через 7 днів, від 2 до 12 днів, після введення вакцини компанії Moderna і виражалися у появі великих бляшок на шкірі, що супроводжуються набряком, свербінням та неприємними відчуттями. Ця реакція може проявитися і на ранніх термінах після введення другої дози вакцини. Зазвичай такі реакції проходять самостійно, приблизно через 5 днів, але часом бляшки можуть зберігатися до 21 дня. При цьому розвиток такої реакції після першої дози вакцини не є протипоказанням до застосування другої дози цієї вакцини. Випадки анафілаксії після застосування мРНК вакцин проти COVID-19 зустрічаються рідко, з частотою від 2,5 до 11,1 випадків на 1 мільйон введених доз, і здебільшого осіб з алергічними реакціями в анамнезі. Анафілаксія піддається лікуванню за умови своєчасного розпізнавання та швидкого надання допомоги. Якщо у людини розвинулася тяжка алергічна реакція після введення мРНК вакцини проти COVID-19 компанії Pfizer-BioNTech або Moderna, цю вакцину більше вводити не можна.